Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми з вами дізнаємося про мову та писемність українського народу. День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначається в Україні дев'ятого листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. З двохтисячного року дев'ятого листопада у прямому ефірі Українського радіо транслюють диктант національної єдності, який може написати кожен охочий. З кожним роком кількість учасників мовного флешмобу зростає. Традиційно до написання диктанту долучаються відомі люди, політики, митці, військові, студенти та здобувачі освіти. Мова – це найважливіший засіб комунікації та ключова складова в інтелектуальному розвитку людини. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти. Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови. Колись Панас Мирний казав: найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. І не забуваймо, мова – це Д Н К нашої нації.